Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник. Сьогодні ми читаємо продовження книжки «Сьома рота, сміх та сльози», частина третя. Поїхали. Розділ називається U N. Коли біля нас підбили танчик і цілий день там кружляли розвідувальники, мене часто навідували погані думки. Так, ми всі дотримувалися обачності, але, думаю, хороший розвідник однаково зрозумів би, що в цій халабутці живе хтось непростий, за дотичними ознаками. Не дід з бабою та двома курочками, і це наштовхувало на прикрі думки. Невже це таки сталося? Задавав я сам собі питання, долаючи цей клятий кілометр. Час неначе зупинився. Гігабайти фотокартинок, відеоспогадів, емоційних струсів прокручувалися у моїй голові. Я відмовлявся вірити в те, що це трапилося, і тут же прекрасно розумів, що відмова – очевидна реакція у таких випадках, бо це вже було, таке ми вже проходили. З кожним метром подоланого шляху впевнювався у тому, що горить саме у тому напрямку, якого я боявся. Я вже колись писав, можливо, у попередніх частинах книжки, що халабутка наша знаходилася у посадочці на краю села, тож там більше не було об'єктів, по яких ворог міг би вести вогонь. Залишалося сподіватися тільки на те, що хлопців не було на місці. Пройшла ціла вічність, перш ніж я звернув на дрібну доріжку, яка вела вглиб посадки. І тільки тоді мені відлягло. Приліт відбувся строго по курсу, але на метрів сто позаду нашого тимчасового житла. Це збадьорило, і серце забилося ще швидше. Я залетів на всіх парах у дворик, на вимкнених фарах і, здається, навіть зачепив якийсь ящик. Не вимикаючи двигун, вискочив з авто і увірвався, як навіжений, у хату, щоб перевірити, чи всі цілі. Подумки готувався грузитися в авто і летіти на стабпункт. За імпровізованим столиком із натівських ящиків та коробки від зарядів ер пе ге сім, як ні в чому не бувало, сиділо троє парубків і весело обговорювало, який же крутий відбувся бабах. Хух, видихнув я. На щастя, вся драма відбулася тільки в мене в голові. Ну як ви тут, пожежники? Видав я із себе кепкування. Шикарно, збадьорилися добряче. Що це було? По нас летіло? Та ні, це збили щось по типу шахеда, і воно випадково тут припаркувалося. Це була хороша новина. Бо якби вогонь вівся по нас, це означало б тільки одне – пора прощатися із халабуткою. А це, в свою чергу, означало б клопотів на цілий тиждень. І що він тут робив, сучий пес? Спитав хтось із хлопців. Певно, миротворча місія ООН, <laughs> засміявся інший. Ой, не згадуйте за те ООН, з них толку, як з козла молока. Чого це? А ти хоч раз відчув на собі якусь їхню роботу? Та ні, ясна річ, я взагалі хрен знає, чим вони займаються. Хіба в тилу на джипах катаються взад-перед. От-ото, щось і я не відчував, як вони нам тут допомагають. Я в розмову не вклинювався, так, на ООН багато скаржилися, мовляв, вони без рук і без ноги в цій війні, але, з іншого боку, щось вони таки робили. Хоча сам цього, звісно, і не помічав. Випив чаю, трохи заспокоївся і пішов до своєї лежанки. Сьогодні вирішив лягти головою в протилежний бік. Не знаю чому, Ось так мені захотілося. Видалося навіть трохи зручніше. Заплющив очі і почав поринати в сон. Одна овечка, друга овечка, третя, четверта. Стоп! Я миттю відкрив очі і відчув, що щось мене зачепило. Угу. Прямо перед моїм носом, на торці покривала, яким я вкутався, була бірка. Щось мене в ній тригернуло. «Беркут! А звідки в нас ці покривала?» – крикнув я. Не пам'ятаю, волонтери якісь передали. А що? Нічого, нічого, просто цікаво стало. Прикольні, відповів я, розгортаючи ярличок, щоб прочитати, що на ньому пише. Покривала виявилися справді добротними, дуже цупкими та свіженькими. В них мені було доволі затишно відпочивати, тож я радів такій обновці. Хороший сон – запорука успіху в будь-якій справі. Окрім хіба що нічного чергування. І попри купу дрібного тексту, увагу привернуло якраз те, що я вже бачив багато разів, але не звертав уваги. Допоки не відбувся наш вечірній діалог. На зворотній стороні бірки красувалися дві великі літери U N – United Nations – Об'єднані Нації. Цікава річ це ваше життя, як не крути. Це був розділ U N із книжки «Сьома рота. Сміх та сльози», яку я написав у Південних степах. Це благодійний проєкт, всі кошти з нього йдуть на допомогу Збройним силам та постраждалим. Якщо вам сподобалося, будь ласка, залиште коментар, поставте лайк, поширте десь, щоб ще хтось в цьому світі дізнався про сьому роту. Інакше, чесне слово, доведеться танцювати в купальнику, <laughs> щоб хоч якось хтось дізнався про цю книжку. У мене все. Шануйтеся.